Вітаю! Сьогодні вас чекає дуже цікавий випуск проекту «Фітопатологиня. Польова місія». Адже я знаходжуся в Полтавській області, в господарстві, яке сорок п'ять років займається органічним землеробством. Зараз біля мене знаходиться головний агроном господарства приватне підприємство «Агроекологія» Сергій.
Доброго дня, я головний агроном господарства «Агроекологія», яке працює з органічною технологією землеробства вже понад сорок п'ять років. Вирощуємо безліч культур без застосування засобів захисту рослин та мінерального живлення.
Сергій, розкажіть, будь ласка, детальніше, які культури ви вирощуєте?
Досить, досить багато і досить різні культури, починаючи там від озимої пшениці, ячмінь, еспарцет, люцерна, кукурудза на силос, є інколи посіви кукурудзи на зерно. Така культура, як льон, також присутня, соняшник, овес, сочевиця, нут, гречка, просо, ну, і ще деякі там нішеві культури, які там бувають, вискакують рік, але вони не впливають в основну сівозміну, вони просто, просто є, займають невеличкі частинки там в деяких межах, як, наприклад, в минулому році це була квасоля.
Розкажіть, будь ласка, більше про свою сівозміну, адже в органічному землеробстві досить таки важко захистити органічні культури від хвороб, тому потрібно більше приділяти увагу агротехнології для того, щоб запобігти розвитку хворобам.
Е, Так, дійсно, сівозміна заключає основну роль у органічному, в органічному землеробстві, тому що е, сівозміна в нас контролює шкідники, хвороби, враховуючи, що в нас восьмипільна сівозміна, тобто культура своя повернеться тільки на восьмий рік на своє місце, е, тому ми дотримуємося її досить стабільно і вже понад десятиліть вона була створена ще Семеном Свиридоновичем Антонцем, нашим засновником, основоположником, який розробив і технологію землеробства, і дану сівозміну, по якій ми працюємо. Всі культури, тобто воно не тільки на сівозміні, а й на підбір ще сортів, культур різних, їх спільних шкідників та хвороб. Тобто береться досить багато всього до уваги, і навіть за сорок років ніби вже все, кожне поле стабільно, і ми вже знаємо, де що буде рости, але все одно і складання сівозміни в середньому в мене займає десь близько трьох-чотирьох місяців для того, щоб її повністю устаткувати.
Цікаво. А як ви обираєте сорти для вирощування в органічному землеробстві?
Загалом, початок всіх сортів ми спираємося тільки на сорти, які притаманні даній місцевості, притаманні районуванню, притаманні області або кліматичним умовам, якщо це навіть десь якісь закордонні, але вони попадають в одному поясі, наприклад, кліматичному. Так менше ризиків. Звісно, хочеться там інноваційні сорти, хочеться якісь там прогресивніші, новіші. Вони менш стійкі, вони більш призначені для інтенсивного типу землеробства, але ми все одно пробуємо, це невеличкі діляночки, які не будуть загрожувати основним посівам. І загалом так і виходить, що у нас ростуть більш притаманні або вже роками випробувані, так би сказати, сорти чи гібриди.
У мене ще є таке досить провокативне <laughs> насправді запитання, адже дуже багато аграріїв зупиняє від переходу від традиційного землеробства до органічного саме те, що вони вважають, що органічні рослини більше хворіють різними хворобами, їх можуть з'їсти шкідники. Розкажіть, будь ласка, чи це так в вашому господарстві?
Я вже тут працюю вісім років, наприклад, це вже дев'ятий, і за всі ці роки моєї співпраці з агроекологією не було жодного поля, щоб з'їли жуки. Ну, от такого от просто не було. Це, напевно, якась буде біблійська пошесть, коли це пройде стадо жуків і з'їдять все поле. Е, також і не було на хвороби. Звісно, помічався вплив хвороб на рослинах, да, розвиток хвороб або вплив їх там на урожай, можна сказати, навіть не урожай, а на якість урожаю. А, але це теж досить вибірково і досить мало. Наприклад, це все можна було оприділити в межах там якоїсь діляночки на полі. Це не можна сказати, що навіть було все поле там заражене якоюсь хворобою. А, е, або, наприклад, так само от сорти. Коли ми бачили, що ростуть, е, е, там був у нас один соняшник, ми постійно його пробували, і він заражався іржею. Але заражався вже тоді, коли він відцвів і сформував насіння. По суті, вона ніколи не вплинула ні на що. Але був ризик, що вона могла ж і раніше колись на нього прийти. Ми замінили цей гібрид на інший, і це питання знялося. Для тих, хто хоче починати, звісно, це буде досить важкий перехід. Адже три роки Людина буде отримувати менший урожай, буде бачити більше в себе бур'янів і хвороб. А так як всі привикли, що в нас должно бути, ну, чисто ідеально, да, і рости одна рослинка, то всі бур'яни, які є, вони не знижають настільки урожайність, як нам зараз розказують всі продавці засобів захисту рослин. О, чи не знижають так само шкідники урожайність. Але до цього треба, по-перше, звикнути самому е, власнику, е, бачити це все і не падати в обморок, а, бо тому що дуже важко. Е, до мене багато приїжджає знайомих, там, друзів, агрономів, він коли бачить поле, він розуміє, що його вже тричі уволили б, якби він в себе таке поле зробив би. А, але в кінці кінців ми виходимо з ними всі на однаковий урожай. По-перше, це ще повинно все-таки працювати біота ґрунту. Від неї залежить дуже багато. І тільки за ці три роки, коли будь-який фермер, який перейде, чи за рахунок сидератів, чи компостів, чи біопрепаратів, розвине в себе мікрофлору ґрунту, тільки тоді запрацює все. А до того часу навряд чи запрацює.
Ну, на даний момент ми знаходимося на полі з озимою пшеницею, і я не можу не запитати у вас про її хвороби. Які частіше всього ви зустрічаєте хвороби саме на пшениці в себе в господарстві?
Ну, найбільше, я б сказав би, отак, що можна побачити е, таким звичайним там агрономським якимсь там оком, не, проф, не таким великим професійним, то це борошниста роса. Вона поширюється очагово, але досить цікавий факт є. Чим більше очаг поширюється, йде зараження там, да, з нижніх листочків і починається, тим починається її придавлення іншим грибом. Її, так би сказати, колір стає потихеньку жовтіти і пропада, пропада. І пропадає сам очаг. А, е, ну, інші хвороби, щоб масово заражені, це хіба що поодинокі рослини там, або якісь, е, знову ж таки повторю, що ми ж вибираємо завжди сорти, які притаманні нашій місцевості. А, ось зараз ми знаходимося на пшениці, це миронівська пшениця. О, тут два е, сорти, вежа Миронівська і Мічуріна. А, ну, не сказати би, можливо, є якісь і, і ще хвороби, але щоб суттєво прям, або критично, чи щось таке, обратно скажу, що за вісім років ми ні одної пшенички не заробили в себе, щоб отак брати і задискувати.
Це дуже крутий результат, насправді. Я думаю, що дуже багато глядачів, які зараз нас слухають, захочуть приїхати до вас, щоб ви поділилися своїм досвідом і навчили їх вирощувати пшеницю за органічною технологією.
От, насправді я також вже відвідала сьогодні не одне поле даного господарства і можу підтвердити слова Сергія, що дійсно хвороб тут майже немає. І я знайшла лише поодинокий прояв септоріозу на деяких полях, на деяких сортах вони є. І це прояв септоріозу ще осіння інфекція, тобто далі вона поки не поширюється, сама хвороба. Можливо, поділитися ще досвідом вирощування інших культур. Чи спостерігали ви якісь хвороби на соняшнику?
Загалом соняшник ми вирощуємо довгий час вже один гібрид, його, хоч так, правда, і не робиться в господарствах, що вирощується один гібрид там на все господарство. Але там за ці всі роки, коли ми пробували різні, різні, різні гібриди і сіяли там по три, по п'ять гібридів, то все-таки ми дійшли тільки до одного гібриду. Він у нас зараз росте вже чотири роки, займає всі наші площі. В середньому це десь шістсот-сімсот гектарів, в залежності від перебігу сівозміни. О, це не складає більше п'ятнадцяти відсотків олійних культур у сівозміні. О, і по хворобах, ну, я б теж би сказав, що я таких прям визначних хвороб я не бачив. По-перше, я так думаю, що їх немає в нас за те, що ми сіємо досить пізно. У нас сьогодні тільки перший день початок посіву соняшника. І це враховуючи, що це тепла весна була. Загалом ми сіємо десь з п'ятого, з десятого травня. Це цей рік, що такий він досить рано стартонув, і ми ось перший день сьогодні сіємо. І то ми не будемо йти в ніч, тому що холодний ґрунт. Саме головне – це швидкий старт рослини. Адже чим довше рослина знаходиться у ґрунті і не може швидко вирости, тим більше вона на себе приманює патогенів і хвороб. О. Чим швидше вона виросла, тим швидше вона е, позбавилася впливу ґрунтових хвороб і стає сама по собі міцнішою. О. Е, по-друге, в нас цей самий соняшник повернувся на восьмий або на дев'ятий рік на своє місце. Тобто вже таких його притаманних хвороб і шкідників вже немає. А, звісно, туди пізніше там є якісь вже на листочках під час дозрівання вже склероцинні якісь появляються, якісь там пігментні плями появляються, ем, більш пов'язано вже з відмиранням листків, більш пов'язано вже із самим там засиханням чи старінням соняшника. Один рік, я не пам'ятаю, яка така була хвороба, у нас досить поширена, і скидали всі фотографії, це був ніби септоріоз чи якось отак, коли в соняшника облямівка червона така, сухе всерединці на листочках, облямівка така червоненька. О, І досить сильно поражені були цілі поля. Е, а виявилося, що це з-за раннього посіву. Холдинги сіються дуже рано, і всі поля пізніше, вже коли вони об'їхали, бо почали всі фотками перекидатися, чи у вас є, чи у вас є, а на той час в мене ще соняшника навіть нема. Він ще тільки, ну, навіть не всі валки. А в них вже було заражено. Отже, так як вийшли вони всі висновку, то це було е, за счет раннього посіву. За счет того, що ослаблена рослина з холодного ґрунту довго виходила, сходи вони отримали на п'ятнадцятий день, на сімнадцятий день. О. І рослинки були досить слабкі і позаражувалися. Пізніші посіви були всі в них добре і без питань. Одне ще треба замітити, що в органічному землеробстві не можна використовувати протруєне насіння. Ми сіємо тільки непротруєне насіння будь-яких культур е, і не оброблене нічим. Хоч і в Б Т У центра зараз вже досить багато біопрепаратів, але ми ще ніяк до цього не дойдемо. Я думаю, поступово будемо пробувати закладати досліди і щось теж будемо в цьому етапі розвиватися. Ну, поки до цього відносяться наші засновники, власники досить обережно і поки такими обережними легенькими кроками. По суті, також знайти необроблене насіння досить важко, адже приходиться зв'язуватися із заводами-виробниками ще з вересня і тільки замовляти собі посівні одиниці, тому що ніхто так швидко, або коли вже завод обробив всі свої площі, вже все.
Ну, і не можу не спитати про культуру, яку всі дуже бояться в органічному землеробстві, саме як ті люди, які вирощують польові культури, але дуже хочуть вирощувати, тому потрібна експертна думка, і це ріпак.
Так, досить страшна культура. Ми на неї наважувалися років чотири. Я перед тим прийшов із холдингу, і ми там вирощували ріпак. У нас там було від п'яти до семи обробок і під інтенсивною технологією, досить добрі врожаї, досить гарно. А, а, цей. А тут а, досить важко і страшно було, по-перше. А, і перший свій ріпак ми заклали якраз Б Т У-центром. А, е, в нас було чотири гібриди і два варіанти захисту. А, е, і всі два варіанти всі вийшло, і ми отримали по дві з половиною тонни врожаю. Після того ми почали вирощувати ріпак. Е, е, пробували по-різному. Пробували по закладеній технології, прийшла дата, строки, вносимо. А, але потім перестроїлися під необхідність. Тобто, коли ми бачимо, що є, наприклад, потреба, да, е, звісно, що живлення, там мікроелементи і все, ми вже зв'язали все в одну купу. Да? У нас є захист, основне це для ріпака це шкідники, Актоверм формула, не сказати би, що їх там усіх прям <laughs> познищувала, але хоча б їм спортила апетит на даний якийсь період і декого налякала. От, отут вона справляється досить добре, але треба постійно моніторити, моніторити, моніторити. І ще одна велика перевага, що е, доставляються біопрепарати по дзвінку. Буває таке, що ти день можеш проїздити, нічого, ввечері приїжджаєш, дивишся, вже сидять або з'являються. Подзвонив на ранок, біопрепарат уже в тебе там, і, або на обіди, і ти вже можеш працювати. Е, обратно ж, щоб було знищене або з'їдене повністю поле, ні. Е, цікаво було б, звісно, дослідити, скільки б такий ріпак дав би врожаю при інтенсивному захисту на даних полях, да, із даним там підживленням компостним, там, обробітком ґрунту, сівозміною. Я думаю, це були б там досить гарні і великі врожаї. Ну, на даний час у нас рекордний врожай – це три тони, середній – це два і два ми беремо о, загалом від всіх площ. Ну і треба замітити, що це ж не такі великі ділянки. Це двісті гектарів, це там триста гектарів, це не, не три тисячі, не тридцять тисяч, як у холдингів, це невеличкі ділянки о, по двісті, по триста гектарів, але постійно з врожаєм. Тобто не було такого, щоб ми не отримали врожай. Ну і самий менший це був, мабуть, тонна, тонна дев'ятсот, тонна вісімсот з гектара, і то, напевно, це десь з якоїсь там ділянки поля був. Тобто культура досить е, страшна, але якщо вирощувати з консультацією, підв'язуватися консультацією ентомологів, фітопатологів, е, то все можна спрацювати.
А які поради ви можете дати агрономам, які хочуть стати органічними агрономами і вирощувати рослини за органічною технологією, але бояться?
По-перше, це, напевно, треба почати із літератури, е, отих випуску років таких шістдесятих, <laughs> сімдесятих років землеробства, рослинництва, там, ґрунтознавства, де описані всі технології вирощування без засобів захисту. Адже сучасна вся література спрямована тільки на е, сучасні технології, інтенсивні технології, максимум врожаю, да, там, зараз почали вже звертати там уваги на ґрунт, на все, але м, це все інтенсивні технології, це захист, це підживлення, це дробне підживлення, це зараз е, інтенсивні технології, які там вже м, контролюють і навіть забезпечення вологості в ґрунті, і все-все-все. А треба повертатися до тих, де були ще посіви без добрив, були посіви без захисту рослин, не були, і навіть там і норма висіву розрахункова не така йде, як зараз ми звикли. І саме розуміння, звісно, рослинництва, розуміння спілкування рослин між собою у ґрунті, система алелопатії рослин, розуміння рецесивів і домінантів у ґрунті, Е, хто буде переважати на даному полі. Ем, і я думаю, після о, прочитання цих, це, е, ну, напевно, треба було б почати з Овсинськ- Овсінського. Це сама така перша книжка, яка дасть якийсь е, натяк на це все. А, а потім уже там кому до душі яка буде література. Е, після цього всього їх не так багато. Коли можна буде зрозуміти всю цю суть, про що там іде мова і як воно все вирощується, то пропаде і страх до цього всього. Страх до навіяного, що у вас все з'їдять, якщо ви цим не побризкаєте, у вас все заросте, якщо ви цим не побризкаєте. Е, я вам скажу, що все це впливає відсотків п'ять на урожайність. Не, думаю, не більше.
Так, ну, насправді ви дійсно праві, адже в органічному землеробстві, де сформована своя екосистема, корисні мікроорганізми, які знаходяться на листочках, але ми їх не бачимо, вони контролюють розвиток хвороб і не дають їх розвиватися в такій ступені, які б це пошкодило досить серйозно врожаю. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. Якщо він сподобався, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую вам за увагу, гарного вам дня та нехай ваші рослинки не хворіють.